Якщо ви, як і я, подумали, що Razer Deathadder v три HyperSpeed – це мишка з батарейкою, ну бо всі останні моделі Razer з назвою HyperSpeed ідуть з батарейкою, то ви, як і я, дуже сильно помиляєтесь. Ніякої батарейки тут немає. І взагалі Razer Deathadder v три HyperSpeed – це ідеальний DeathAdder. А знаєте чому? Тому що тут нічого зайвого, ніяких доплат за непотрібну фігню. І уж чого я від Razer точно не очікував, так це того, що цей DeathAdder буде середнього розміру. Отут просто в самісіньке яблучко. Коли ми цього не маємо, ми не знаємо, що нам це потрібно, але коли воно у мене в руках, то у мене тільки одне питання. Чому тільки зараз? Перед тим, як ви дізнаєтесь все про цю мишку, я вам нагадаю про оці три. Logitech G п'ятсот два X плюс, Xtrfy M вісім Wireless і Gravastar Mercury M два. Плюс клавіатура Varmilo ось така і збитий нашою піхотою F P V-дрон. Все це я розіграю серед вас за донат від ста гривень на банку в описі. Я збираю сто п'ятдесят тисяч гривень для четвертого батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж» на ремонт їхніх автівок. Їм дуже сильно побили автівки, тому ці гроші їм дуже потрібні. Ми з вами зібрали вже більше половини цієї суми. Це дуже круто. Я дуже вам дякую, що таке невеличке ком'юніті збирає такі величезні гроші, але цей збір треба закрити. Тому якщо у вас є можливість і ви хочете виграти гарний приз, будь ласка, від ста гривень на банку в описі задонатьте, і чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім. Razer Deathadder v три HyperSpeed – це дійсно мишка середнього розміру. І поки я не взяв її в руки, я був упевнений, що у формі DeathAdder не треба нічого міняти. В принципі, вони нічого і не змінили, бо це та сама форма, але розмір має дуже важливе значення, бо середній DeathAdder виявився суперзручним. Ви все ще можете тримати його всією долонею, але тепер у вас більше опцій. Пальцями можна, бо розмір менше. Кігтем, як на мене, стало більш зручно, знову ж таки через менший розмір. Гібрид, та наче створено для цього, тому розмір зменшили, але можливостей більше. Круто! Несподівано, але круто. Покриття таке саме, як і у DeathAdder v три Pro. Воно нормальне, це матовий пластик, доволі приємний, але в комплекті немає грібців, тому якщо що, доведеться купувати окремо. Збірка дуже гарна, без хрусту, без скрипів, нічого не бовтається і немає щілин у стиках. Вага п'ятдесят п'ять грамів, дуже непогано. Кнопки не люфтять, без пре і пост тревела, сайт Travel теж не знайшов, тому за кнопки окремий лайк. Перемикачі Razer третього покоління. Оптичні, дуже швидкі, з середнім ходом і чітким сухим звуком.
Бокові кнопки зручні, їх легко відрізняти на дотик, і для того, щоб прибрати пре і пост-тревел, вони глибоко сидять у корпусі. Ну, це я так думаю. Що б це не було, але це працює. Ніякого холостого ходу немає. Клік чіткий, короткий і інформативний. Колесо непогане, середня чіткість кроків, гарний протектор і натискається без зусиль. Сенсор Razer Focus X. Це трохи полегшена версія топового Focus Pro. Тут прискорення сорок джі, а не сімдесят, як у Focus Pro, швидкість п'ятсот дюймів, а не сімсот п'ятдесят, і двадцять шість тисяч ді пі ай, а не тридцять. Чи зможете ви це відчути на практиці? <laughs> Навряд. Але додаткові функції у вигляді Dynamic Sensitivity та Rotation тут теж є. Перша функція – це контрольована акселерація, щоб ви, коли у вас низька сенса, як у мене, наприклад, чотириста, не робили ось так постійно при розворотах, а зробили це одним рухом. Друга функція Rotation, і хто пам'ятає, що я в огляді Razer Viper ві три Pro не зрозумів, як вона працює, але мені ви самі в коментарях і пояснили, що це якщо у вас дуже незвичний хват мишки, наприклад, якийсь отакий, от тоді ця функція буде прикольно працювати. Так, люди так тримають мишки. Взагалі сенсор унікальний, жодна з мишок Razer не має і, наскільки я знаю, не мала цього сенсора. Тобто це трохи порізаний Focus Pro і, скоріш за все, якась ексклюзивна прошивка сенсора PixArt, але не знаю якого. В будь-якому випадку він за характеристиками швидкості не поступається, наприклад, Hero два від Logitech. У грі він себе поводив дуже добре, тому не хвилюйтесь, сенсор класний. Мишка має частоту опитування тисячу герц, але я особисто після того, як спробував і чотири тисячі герц, і вісім тисяч герц, а особливо після того, як я користувався Viper ві три Pro і не відчув різниці між тисячою герц і восьмома тисячами герц, в цю високу герцовку в мишках не дуже вірю і вам не рекомендую за нею гнатися. Так, може відгук по факту і кращий, навіть якщо ви цього не відчуваєте, але ціна мишки вища і батарейка дуже швидко сідає. В принципі, якщо вам дуже хочеться, до цієї мишки можна докупити окремий донгл на вісім тисяч герц, вона це підтримує. Але Тут же як хочете. З приводу батарейки в цій мишці на тисячу герц можу сказати, що за три тижні, що вона у мене, батарейка сіла на двадцять два або двадцять три відсотки. Я її не заряджав. От як було сто відсотків, а зараз сімдесят сім, так і є. Окремо треба сказати, що я не користувався нею двадцять чотири на сім, я грав нею тільки по вечорах і, в принципі, за весь час, якщо брати тільки гру, то я грав на ній годин десь двадцять, ну а так користувався в офісному режимі. Сьогодні, наприклад, я користувався десь п'ять годин в офісному режимі, вона сіла на один відсоток. А коли я грав шість годин поспіль десь, то вона втратила п'ять відсотків заряду. На восьми тисячах герц було б набагато більше. У порівнянні з Deathadder v три Pro мишка має більш простий кабель. Він без оплітки, просто силіконовий, але мені здається, що з такою автономністю це взагалі не має ніякого значення. Він тут тільки для зарядки. Ну і щоб перехідник підключати. У мене ю ес бі-порт в столі, тому мені від цього сенсу немає. До речі, якщо що, відсік для донгла є знизу в корпусі миші. Ніжки мені сподобались, але я б не сказав, що вони їздять як маслом намазані. Ні, відчувається тертя, проте мені це навпаки подобається, бо я відчуваю більше контроля. Це я просто якось скляні ніжки спробував, зрозумів, що це не моє, і тепер я просто дуже радію, коли в інших мишках ніжки не дуже сильно їздять. Софт вам всім знайомий, Razer Synapse, тому я скачав бетку нового Synapse. Він мені більше подобається, легший, якось швидше працює, плюс поки що не просив оновитися, коли йому це хочеться. Тут є все, що вам потрібно. Можна писати макроси, робити ремапінг кнопок, налаштувати ді пі ай, висоту відриву, Dynamic Sensitivity, Rotation, прив'язати ваші налаштування до окремих ігор, та й взагалі ця версія софту якась більш зручна і сучасна. Поки що вона мені подобається, але у SteelSeries все одно краще. Razer Deathadder v три HyperSpeed – це взагалі-то кіберспортивна мишка. Це написано на коробці, це написано у вітальному листі, на сайті вони теж пишуть, що це for the Pro. Спочатку мене це трохи збентежило, бо у Razer же є окрема лінійка девайсів Pro, і Deathadder там теж є. Ну тобто, як це? Сенсор не тридцять тисяч ді пі ай, частота опитування не вісім тисяч герц і підходить для Pro? А чого ж тоді в назву це не поставили? А потім я зрозумів, що насправді Razer дає вам вибір. Якщо ви там якийсь суперпрофесіонал або просто хочете повністю запаковану, зафаршировану мишку, то беріть Razer Deathadder v три Pro. А якщо ви звичайний чувак, який просто грає на високому рівні, типу як, як я, наприклад, але не суперпрофесіонал, там у вас десятий level Faceit, добре, у мене восьмий level Faceit, майже дев'ятий. Так от, якщо ви такий, ну, У цієї мишки з головою для десятого рівня фейситу, просто з головою, і коштує вона дешевше, набагато. Єдине, що я б зробив таку саму ще й в оригінальному варіанті, бо, ну, може, комусь просто потрібна така сама, не наворочена, а така сама просто для більшої руки. Ну а так все просто. Форма і розмір топ. Сенсор дуже крутий, і насправді на практиці ви в порівнянні з Focus Pro різниці не помітите. Якщо хочете вісім тисяч герц, це можна докупити окремо, і вона все одно буде коштувати дешевше, ніж Razer Deathadder v три Pro. Тобто ця мишка дешевша, але не гірша, розумієте? І це круто. Ще дешевшою її або будь-який ігровий девайс можна зробити, скориставшись моїм промокодом в магазині Зона п'ятдесят один. Він буде в описі.